Вітаю вас на нашому каналі. Продається затишний будинок, в якому є всі зручності, за невеликою ціною, як на сьогодення. Дім знаходиться у селі Сокілець Вінницької області, яке є передмістям Козятина. Площа будинку складає 69 квадратних метрів, а площа земельної ділянки 30 соток, земля приватизована. Сам будинок розташований у затишному куточку України. Він капітальний цегляний, із міцним фундаментом та охайним зовнішнім виглядом. Завдяки правильному плануванню всередині просторо і зручно, а навколо будинку є достатньо місця для відпочинку та господарства. Площа житла дозволяє комфортно розміститися як невеликій родині, так і більшій сім'ї. У будинку кілька кімнат світлі та затишні, з великими вікнами, які наповнюють простір природним світлом. Тут є простора вітальня для сімейних вечорів, зручні спальні, а також кухня, де буде приємно готувати улюблені страви. Крім того, в оселі є всі необхідні зручності: підведене світло, вода, опалення, будинок теплий узимку та прохолодний улітку, що дозволяє жити тут цілий рік без жодних труднощів. Важливою перевагою є доглянута земельна ділянка. На подвір'ї вистачає місця для саду, городу чи навіть невеличкого квітника. Є місце для відпочинку на свіжому повітрі, а також для господарських будівель. Це справжній простір для тих, хто любить працювати на землі і отримувати від цього задоволення. Локація будинку також дуже зручна. Поруч є усі необхідні елементи інфраструктури. Ціна будинку складає 5 тисяч. Документи готові до продажу. Тож, якщо вас зацікавив цей варіант, обов'язково телефонуйте до власника та домовляйтеся про перегляд і приходьте, щоб на власні очі оцінити всі переваги. А ми нагадуємо, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і поділитися цим відео з друзями.